Ну а вже за кілька днів почнеться одна з головних культурних подій року в Україні – Книжковий арсенал.
Та.
На що очікувати шанувальникам літератури на дванадцятому арсеналі, дізнаємося від нашої гості.
До нас завітає проджект-менеджерка мистецького арсеналу Олександра Бойко. Я зустріну. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Будь ласка, проходьте до нас.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Рада вас бачити.
Навзаєм.
Ой, дякую, Чабочка.
Будь ласка. І вам.
<laughs> Костю.
Дякую.
Доброго ранку.
Доброго.
Я просто тебе радий бачити. Чоловік.
Ну, е, одразу хочеться спитати, в чому особливість цьогорічного книжкового арсеналу, та і чи матиме фестиваль якусь, не знаю, особливу родзинку?
Е, ну, я хочу сказати, що це дванадцятий міжнародний книжковий арсенал, який відбудеться у мистецькому арсеналі, і другий фестиваль, який готується в часи повномасштабної війни. І, звісно, він має особливості, як і минулорічний, так і цьогоріч. Ці особливості пов'язані з тим, що ведеться війна Росії проти України. І, ну, найперше, про що я хотіла би сказати, що дуже багато уваги приділяється безпеці. І цього року всі, хто відвідують фестиваль, мають бути готові, що при сигналі повітряна тривога треба буде, все закривається, всі події не відбуваються, стенди видавців закриваються і всі йдуть в укриття. Це дуже важливо, тому що це питання безпеки, безпеки людей, які прийдуть.
Мгм.
І, ну, хоч ми очікуємо, звісно, багато людей, хочемо, щоб вони прийшли, але найголовніше для нас – це безпека. Також цього року формат трошки змінився, і минулого року не було видавців на книжковому арсеналі.
Мгм.
Цього року вони повертаються, це будуть сто видавців, представлять свої новинки, свої видання. І також будуть п'ять книгарень. Тобто це буде змішаний формат, і видавці, і книгарні. Книгарні представлять книжки в, в певних рубриках. Це буде арт-книга, нон-фікшн, книжки іноземними мовами, мальописи, і тобто з них буде така спеціалізація.
Мгм.
Це, ну, одна з таких основних новинок на цьогорічному саме арсеналі.
Угу.
А придбати...
А тема, тема цього фестивалю є якась визначена?
Так, щороку, оскільки книжковий арсенал – це не тільки ярмарок, це також і велика програмна частина, і фестиваль, який несе в собі сенси і рефлексує про те, що відбувається. Цьогорічна фокус-тема мистецтв книжкового арсеналу – «Життя на межі».
Мгм.
Куратори фокус-теми Тетяна Огаркова та Володимир Єрмоленко міркують і в подіях, які відбуваються в межах фокус-теми, говорять про оцю межу, де вона проходить. Межа між цивільними і військовими, межа між нашим життям у Києві, так і життям Там, в окопах. І багато подій, не тільки фокус теми, а інших програм фестивалю, вони так чи інакше дотичні до теми життя на межі, до теми розриву, який фіксує кураторка літературної програми Олена Гусейнова, і її програма називається «Долаючи розрив», і це також про розрив між оповіддю і мовчанням, між жахом і сміхом, між цивільними і військовими. Тобто, зрештою, весь цьогорічний книжковий арсенал так чи інакше, він дотичний до, до війни, до теми, до того, як люди, і цивільні, і військові, як загалом українці фіксують, якщо ми говоримо про художників, так, письменників, і переносять свої досвіди, досвіди переміщених осіб, досвіди втрати дому, досвіди окупації і таке інше.
Мгм.
Межа на часі чи не на часі, та?
Ми...
Межа? Ну, вона, як в своєму кураторському тексті, в есеї, який писали куратори фокус-теми, вони його закінчують тим, що, зрештою, ця межа, вона завжди проходить всередині нас.
Яка для вас?
І мені дуже відгукуються ці слова, тому що дійсно, чи є ця межа? Вона є, звісно, і от починається есей якраз словами, що від оцього спокійного життя в Ки... спокійного в лапках, звісно, життя у Києві до того місця, де вже е, межа між, так, де окопи і де закінчуються, зрештою, цивільні, починаються військові, вісім годин автівкою, так, ну, бо вони постійно їздять, вони це фіксують, і вони фіксують оці зміни, які відбуваються за ці вісім годин. То як зникає е, звичний нам ландшафт, як зникають діти з вулиць міст, так, і люди, е, як населення старіше, тому що, зрештою, в прифронтових територіях залишаються в основному люди, які вросли,
О.
Похилого віку, яким важко, е, та, і їм важко ой, покинути свої домівки.
так, які просто вросли вже в цю землю і не можуть покинути цю територію. Так.
Це величезний біль.
А наскільки ми знаємо, о, на минулорічному фестивалі не можна було купити книжок, там не було стендів з видавництвами.
Ні-ні, книжки можна було купити.
Не можна.
<laughs> Не можна було купити у видавців безпосередньо, тому що видавці не мали своїх яток, стендів, так.
Н- Так. Стендів. А цьогоріч?
Тому що всі книжки продавали книгарні. Книгарні були, ну, як місцем, де можна було купити. А цьогоріч це будуть сто яток видавців і також книгарні, і можна буде купити книжки і там, і там. Тобто ярмарок, він такий великий і масштабний, але, зрештою, книжковий арсенал не лише ярмарок.
Скільки книжок в одні руки можна?
А.
<laughs> Не маємо таких обмежень.
Не маємо обмежень. Все, все.
Скільки виносите?
А взагалі є якісь такі покупці, от які справили за, за ці роки враження, як, е, не знаю, рекорд з, з купівлі книжок?
Добре.
Одна людина, от скільки може охопити? Чи ви таких статистик не проводили?
Я не, не знаю про такі статистики.
Просто цікаво. Я знаю, що у нас багато українців книголюби, які дійсно, особливо зараз, це порятунок, насправді.
Так.
Це така реальність, яка рятує. От ти читаєш книжку, ти занурюєшся і трошечки забуваєш про, а, про страшні новини, про взагалі про те, що треба відкрити а, канали, телеграм-канали і читати новини.
Відволікаєшся.
Та? Типу, ти трошечки в іншу реальність попадаєш.
З одного боку так, але з іншого дуже багато книжок і в фокусі також книжки військових, книжки про війну.
Але вони мотивуючі, вони змушують нас подивитися на ці страшні події трошечки під іншим боком, мені так здається. Тому що це як кіно, яке ми знімаємо про війну, але воно все одно дарує якусь надію, якщо ми не говоримо просто про факти, які ми висвітлюємо в тому чи іншому кіно,
Якщо ми говоримо про художню літературу, напевно, це певні рефлексії, переосмислення, але ж дуже багато також є і документальної книги, так, так, яка фіксує реальність, і е, це і, можливо, для когось і терапевтичне письмо, якщо ми говоримо про військових.
яка фіксує та факти.
У нас буде на фестивалі кілька подій, панелей, які якраз присвячені тому, як військовим переживати ці досвіди, от якщо вони хочуть написати книжку, от як ветеранам, зокрема, у співпраці з Міністерством ветеранів є подія, як написати книжку і видати її.
М.
Будемо про це міркувати. Також готується кілька інших подій, також пов'язані з тим, як писати і як писати про війну, зокрема.
Угу. А чи є благодійна складова фестивалю?
Яка саме?
Ну, я не знаю, там купуючі книжки, там на, на щось збирають їх зараз взагалі.
Ну, у нас є, наприклад, такий проєкт разом з медіа про книжки Читомо вже, якщо я не помиляюсь, восьмий рік, можливо, і більше. Це вітрина новинок. І там збираються, ну, тобто кожен видавці можуть принести на цю вітрину новинок, це окремий простір, книжку, книжку.
Угу.
І цього року це книжки про війну всіх жанрів, для будь-яких вікових груп. І потім після книжкового арсеналу ці книжки будуть передані в бібліотеку. Тобто це такий благодійний внесок також видавців в...
Угу.
Е, На кого, закінчуйте, будь ласка.
Все, все добре.
На кого з зіркових гостей чекати? Хто буде?
Ну, якщо кого <laughs> вважати зіркою, скажімо так. Якщо ми говоримо про українських авторів, то, беззаперечно, я, мені здається, дуже важливо і класно, що цього року буде публічна розмова Оксани Забужко. Також Олена Стяжкіна відвідає фестиваль, Таня Малярчук, це українські авторки, Юрій Андрухович буде учасником панелей.
Читачі зможуть з ними поспілкуватися, так?
Вони будуть учасниками подій, публічних дискусій, розмов, паблік-токів.
Ага. Супер.
де можна їх послухати, що вони говорять, про що вони пишуть, як вони міркують. Також закордонних чекаємо іспанського автора Антоніо Ітурбе. Він, його книжка «Бібліотекарка з Аушвіцу» перекладена українською мовою якраз. І будуть історики, історикині Франциска Девіс, Ботакоз Касімбекова, з які темою роздумів і наукового інтересу яких є Центральна Європа, і Східна Європа, і Україна.
Мгм.
Також приїде нідерландська письменниця Ліза Віда. Вона написала також роман про родинну історію, з Укра-, яка пов'язана з Україною. Е, ну, точно когось не згадала, але е, м, програма фестивалю опублікована, вона вже на сайті Книжкового арсеналу, і там можна подивитися і знайти всі прізвища всіх учасників різних панелей, подій. Їх цього року буде е, більше ста шістдесяти.
Клас. Нагадаємо нашим глядачам, та, а, з тридцятого травня по друге червня в мистецькому арсеналі а, ось ця колосальна подія, тож не пропустіть.
Та, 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 стр-, та. Дякуємо, що завітали до нас. Успіху фестивалю. Хай пройде спокійно і без тривог.
Дякую. Дякую вам.